Про що думаєш? М? Що ти маєш на увазі? Так, ні про що не думаю. Я не думаю ні про що дивне. Точно. Хочеш побачити? Я перечитався яою. Добре. Те, що ти фрік, це нормально. Ти не міг би бути ще якимось, ну, взагалі. Чорт, змилися над моєю бідною душею. Я думаю, я збожеволію. Ти знаєш, що це може? Гей, Чуя? Що? Не хапай мене так. Давай дослідимо тіла один одного, як жарт. Ні в якому разі, чувак. Ти огидний шматок лайна. Я більш ніколи не пожму тобі руку. Будь ласка, не бань мене. Знову. Ой, я одягнувся, як ти сказав. Задоволений зараз. Все ж це зовсім тобі не йде. Чуя ненавидить мене. Це навіть не... Дазай, просто їж. Ні, я не буду їсти, поки ти мене не поцілуєш. Якщо я тебе поцілую, ми оба захворіємо. Добре. Але тільки один поцілунок, зрозумів? Чу. Все, я пішов. Краще, щоб тарілка була пустою, коли я повернувся. Зрозумів? Через день. Теж захворів. Ну, ти не виглядаєш таким схвильованим. Що думаєш про це, скумбрія? Я думаю, ти повинна поцілувати мене, чорт. О, перед тим, як я не забув, я маю тобі щось сказати.
Послухай, у мене є що тобі сказати.
Я буду першим.
Я перший. Ми так далеко не зайдемо. Я перший. Секунду.
Краще б, щоб це вартувало мого часу. Поспішай, слабаку.
Чи ти вийдеш за мене заміж?
Чуя.
А, чорт, погано, я повинен був дати йому говорити першим.
Я хотів сказати тобі те ж саме. Я, можливо, можу сказати це знову. Ти вийдеш за мене заміж? Теж? Дурний Чібі, зараз я не знаю, що казати.
Обидва занадто збентежені, щоб говорити.
Одружений СКК, де Дазай любить, коли Чуя збриває для нього волосся на обличчі.
І він їх навмисно відрощує, щоб Чуя міг метушитися через них.
Зазвичай Чуя сидить на колінах Дазая, коли він голиться, тому що так зручніше.
Їм обом.
І Дазай кричить всередині. Порівнюючи з тим, як Чуя нахиляється, а Дазай сидить на стільці, або Дазай присідає, щоб Чуя міг дістати до його обличчя. Він харизматично переконує Чую, що це найкраще рішення.
Але це не означає, що серце Дазая не робить сальто назад через ідею, яку він сам і запропонував. Чим далі йде процес, тим більше наступає безлад. Щоб замаскувати метеликів у животі, Дазай намагається поводитись безглуздо і поцілувати Чую, навіть якщо на його лиці все ще є крем для гоління. І Чуя відповідає на його дражніння, кладучи лезо йому на шию. Після трьох невдалих спроб поцілувати Чую, який все ще сидить у нього на колінах, а тепер навіть його сорочка вкрита кремом для гоління після витівок Дазая, Чуя посилає смертельний погляд на Дазая з твердженням, що якщо він знову поворухнеться, то не зможе цілувати Чую ще тиждень. Раптом Дазай починає вести себе як найкращим чином. Решта його обличчя була як належним чином поголена та зволожена, як вітерець. Чуя гордо дивиться на гладко виголене обличчя Дазая із самовдоволеним виразом. Його пальці ніжно пестять обличчя Дазая. Це схоже на сон. Обличчя Дазая повільно червоніє від пильного погляду Чуї, тому він відводить погляд. Але потім Чуя легенько хапає його за обличчя, щоб змусити Дазая поглянути на нього. Чому ти дивишся? Твоя горда дупа насправді сором'язлива? Чуя дражнить його. Потім Чуя дивиться прямо в очі Дазая, а схвильований Дазай відчайдушно намагається відвести погляд, але Чуя не дозволяє йому. Я винагороджу тебе, оскільки ти добре мене вислухав раніше. Дазай завмирає через те, який спокусливий його чоловік.
Тоді закрий очі.
Дазай слухається, застигаючи на місці. Чуя ніжно цілує губи Дазая і шепоче.
Гарна робота, крихітко.
І Дазай просто тане в обіймах Чуї, страшенно червоніючи. Мелодійний сміх Чуї лунає в кімнаті.
<laughs> Кіт вкусив тобі язика.
Дазай просто кріпко обіймає його.